Христос Воскрес! Сьогодні у нас 21 квітня. І зараз ми подивимося з вами, що у нас з нашими курчатками. Так, який у них стан, поважимо. Курчаткам на сьогоднішній день я хотів зробити 20-денний, коли їм буде 20 днів огляд. Ну, бачите, що творять вже. Але їм буде 24-25 число. Буде їм 20 днів. На сьогоднішній день їм 17, ну, грубо кажучи, 17 днів. Бачите, як підросли. Підросли курчата і вже фактично займають повністю весь простір. Тому тримати відео таке, бачите, і тримати вже курчат не бажано далі. Казалось би, ще дня 2-3 і можна було подержати, але ж ми дивимося по факту. Тому це вже скупченість вже не потрібно. Значить, зараз дивіться, зважимо курчатко. Той раз у нас було 100-110 грам. Ось, 144 грами. Так що курча за 7 днів у нас виросло чи за 6, бачите, фактично на 33-43 грами. Так, де ви ще, дядьки і тітки? Ну іди сюди, іди тебе поважимо, так? Ну, дивимося. Так що приріст у нас, дивіться, 155. Це взагалі на 50 грам виросло з останнього відео. Так що приріст гарний, курчата ростуть. Значить, про що буде сьогодні відео? Сьогодні ми готуємо наших курчат уже, як кажуть, у вільну дорогу. І підуть наші курчатка на вигул сьогодні. Ну що ти робиш? Ну тікай. Підуть наші курчатка на вигул. Тому я покажу, яка у нас буде там загородка, з чого вона зроблена, яку поїлку вже поставимо, які кормушки поставимо, який захист там від птахів, від котів буде, захист від вітру і так далі. Ох, і кричать, просяться. Просяться вже на волю, ви самі бачите. Так, ну да, добре, кому цікаво, то дивіться далі, далі буде. Ось переловили ми наших курчат, ну не всіх, тут 80 штучок. І випускаємо вже в нашу загородочку вигульну. Значить, чого вона зроблена, дивіться, отакі у мене секції із раніше курячі клітки. <laughs> Що, Юра, не хоче, да? Курячі клітки на заводські, де курі неслись на заводах. Значить, розмір їх 2 на метр. 2 метри довжиною, метр висотою.
Ось із чотирьох таких сіток ми зробили з Юрою загородку. І тепер випускаємо наших курчаток. Так, тоді вже їм поставимо кормушки, поїлки. Теж ми це покажемо. Зверху у нас теж буде накриття від котів, там, від кібців, від птахів хижих. Ось, але курчатка вже наші все. Наші курчатка йдуть на вигул, вже на травичку. Ну, ось таке. Будемо робити кришу, покажемо. Зараз поки це все має ось такий вигляд. Дуже важливо, ще дуже важлива частина — це захист від сонця. Не думайте, що якщо смале сонце, то це курчатам вашим буде гарно. Хоч курчатам уже за 2 тижні, але подивіться. Подивіться, як вони себе почувають, бачите? От я тільки поки пішов, поки приготовив, бачите, курчата вже варені, варені. Тому отакий захист, у них обов'язково должна бути хоча б третина або половина вашої загородки у холодку. Закріплюйте. Да, це стара, ось стара така підстилка їхня ж. Закріплюйте її, прив'язуйте обов'язково, вітер може здуть. Особливо, якщо ви не вдома. Тому що якщо ви не вдома, то ви не побачите. І зараз ось час дня, там чи 12 година дня, подує вітер, здує вашу цю ряднинку, прийдете вечором, і ваші курчатка будуть просто добре, якщо вони будуть живі. Ви бачите, ось як їм жарко. Вони всі поховалися, всі поховались в холодок. Тому сонце, <laughs> ось дивіться, он, <laughs> артист взагалі витягнув шию, ось і лежить, лежить, отако заховався у травичку. Тому це те, що обов'язково. Без цього будуть ваші курчатка, будуть потерпати і нічого хорошого з цього не буде, рости вони не будуть. Тут треба цього притримуватися. Ось бачите, ось чому важливо закріплять ваш тіньозахист. Тому що, дивіться, я буквально пішов, пройшло 10 хвилин, і вітром вашу мою ряднинку здуло, і курчатка знаходяться під палючим сонцем. Тому зараз я візьму прищепки. О, і ось так. От легенький вітерець, сьогодні геть нема сильного вітру, дивіться.
Але оцей легенький вітерець просто все взяв і здув. І наші курчата все, беззахисні. Беззахисні перед палючим сонцем. Тому чому важливо закріплять. Закріплять. Ось дивіться, зараз ми просто обичними прищепками більйовими. Раз. Зафіксували. Ось так, ну хоча б отак. Ось, все. Вітерець наш уже знизу можна тут кирпичиком якимось, а ні, то воно все одно вернеться. Ну, бажано ще придавити якимсь камінчиком або кирпичиком. От такий простий приклад і дуже важливий. Курчата ваші не будуть тоді потерпати від спеки. Ось так, ще знизу, бачите, знизу бажано ще придавити. І виходить у нас уже закріплений наш захист від сонця. Так, на рахунок нашого кормушок поїлок, що у нас змінилось? По кормушках у нас поки що нічого не змінилось. По комбікорму так само нічого не змінилось. Комбікорм, який був Пуріна стартовий для курчат та бройлерів, так він і залишився. Бачите, курчатка його знаходять, все. На рахунок поїлок, значить, дивіться, переходимо ми вже з наших баночок і бутильків на ось такі поїлки. Ось вам приподніму, покажу. Чого приподніму, покажу. Це дуже удобна підставка. Просто два кирпича красних під цю поїлку. Це що хотів показати. Значить, а тепер уже окремо зроблю огляд цієї поїлочки. Поїлочка, ось така поїлочка. Значить, об'єм її 6 літрів. І чим вона удобна? По-перше, об'єм. Об'єм 6 літрів. Це вам навіть уже не бутиль трьохлітровий, бо більше ви все одно не поставите на просту поїлку. Дуже удобно, дуже легко миється. Ви собі курчата випили, ви собі прийшли, перевернули, налили водичку, сюди налили водичку, тряпочкою взяли і все це благополучно помили. Мить ви його часто не будете, тому що тут гарний об'єм 6 літрів. Дуже вона устойчива. Це вам не бутиль. По своєму досвіду вам кажу, бутиль, особливо коли ви ставите дорогу випойку. Отакі курчата, які вже місяць і більше. Випивають вони десь 1,5 літри, дві, залишається ще літра водички. І курчатка починають вже вискакувати на той бутиль.
І просто вам перевертаються, ви приходите, всі бутлі перевернуті, і ви втрачаєте там з двох бутлів 2 літри вашого там чи вітаміну, чи лікарства. Ця стоїть, ну, стоїть дуже устойчиво, вона 100% не перевернеться. Тому от така підставочка, я вам кажу, можна зробити дерев'яну, ну я вже звик. Ось два кирпичика. Два кирпичика, як ви бачите, і благополучно на них стоїть оця поїлка. Все, об'єм водички, ніхто її не переверне, все вони вип'ють. Ну, ось так. По цьому наче такі зміни тільки на поїлки. Кормушки поки ми ставимо звичні для них. Поки я дві поставив, должна дружина привезти комбікорму, бо мало комбікорму, нема смисла розсипати. А так я ще доставлю, звісно, ще доставлю дві кормушечки на таку кількість курчат. Ну, ось так. Ось так виглядає наша загородочка з курчатками. Ось поставив я водичку. Чому поставив водичку не посередині загородки, чому з краю? Тому що вам буде дуже удобно міняти воду. Ось ви підійшли, тут є ручка, ви собі за ручку взяли, витягли, поміняли водичку і принесли і поставили на місце. Вам нема необхідності залазить у загородку. Все. Курчатка пасуться, курчатка кушають. Курчатка. О, дивіться, ось уже і прийшов перший. Перший клієнт уже прийшов на воду. Вони хоч і кажуть, що курі дурні, ну <laughs> я ж вже повторююсь, мабуть, ну курі насчет цього дуже розумні, насчет їжі і на рахунок водички. Все вони зараз понаходять. Ну, ось так. Кому було цікаво, підписуємося, лайкаємо, питаємо чи запитуємо. Всім буду відповідати або буду слухати поради, ні, то комусь щось порадю. Всім до побачення.